ЗНТУ-ЗАБ у перших трьох турах програв чинним чемпіону і двом призерам Суперліги. У ЗТР «Буревісника» суперники були не такими складними, і команда набрала максимум очок. В очному протистоянні запорізькі колективи намагалися один одному показати свою реальну силу. У першому таймі обидві команди хибили. Велика кількість помилок і зумовила низьку результативність. До перерви суперники закинули на двох лише вісімнадцять голів. У другому таймі команди продовжили грати м'яч у м'яч. Однак ЗНТУ-ЗАБ серйозно допомагала підтримка вболівальників. ЗНТУ-ЗАБ не міг відірватися у рахунку, проте зберігав різницю в один-два м'ячі на свою користь. ЗТР «Буревісник» на останній хвилині ще встиг вкотре скоротити відставання до мінімуму, та часу врятуватися від поразки у нього вже не було.
Не хватило опыта и мастерства, я скажу так, потому что то, что ребята показали, в принципе, это то, что от них и требуется, это их уровень. Э, Немножко это еще, конечно, не то, что хотелось бы, но видно, что надо делать. Раз- То, что мы в правильном направлении работаем, это очевидно. Надо просто продолжать. Ребята с- наберутся мастерства, повзрослеют, и будет немножко по-другому, даже в ближайшее время.
ЗНТУ-ЗАБ виграв двадцять чотири двадцять три. Для команди ця перемога стала першою у поточному чемпіонаті.
Ребята просто прервали эту серию свою неудач, и действительно, наверное, тяжело эм, не посрамиться перед своими болельщиками. Э, Увидели, сегодня полинститута находилась на плаще, на трибунах, поэтому ответственность, груз ответственности давил, э, поэтому и не забивали много э, в первом периоде один на один. А два очка есть, э, видео есть, анализировать есть что.
Далі на ЗНТУ-ЗАБ чекає домашня зустріч з полтавським «Динамо», поки що одним з аутсайдерів чемпіонату.
Полтава сыграла, мяч всего лишь проиграла э, команде ЗТР, поэтому Буревестнику. Поэтому, м, не знаю, вяжемся бой, там посмотрим. Да, спорт есть спорт. Не, но фактически, конечно, это э, мы не, не имеем права отдавать свои очки. Поэтому будем стараться на победу.
З «Динамо» ЗНТУ-ЗАБ зіграє третього жовтня. Дмитро Непоміщий, Андрій Снісаренко, ТВ п'ять.